Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте поговоримо про східний напрямок, про фронти. Звісно ж, якщо ви там трошки чули виступ в нашому ефірі Остапа Дроздова стосовно української мови, можете також відрефлексувати. Тим більше у вас в вашому телеграмі був також пост стосовно мовного питання. Але далі перейдемо до розмови про те, що відбувається на фронті.
Ну, давайте по черзі. Що стосується обстановки, принаймні на нашому напрямку, то, знаєте, я просто розумію, що для цивільних людей це кожного дня звучить як щось звичайне, побутове вже там. Ну, знов бої, знов стріляють, знов, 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 знов. Але я хотів би все ж таки акцентувати увагу, що в той час, коли ви чуєте, що там просто бої або знов обстріли, то в цей час живі люди, бійці, солдати, офіцери на собі всі ці обстріли відчувають, і більше того, вони їх намагаються пережити, тому що кожен раз це ризик, і кожен раз це є серйозною проблемою і спроби ворога, а вони залишились досі. Ворог на даний момент все ж таки здійснює спроби атакувати локально, поки що це не такі масштабні там розміри, але тим не менше навіть і на Бахмутському напрямку, враховуючи всі їх втрати, враховуючи всі там те, що їм довелось відступати і втратити деякі важливі для себе позиції, але тим не менше перекидуються сюди сили і є намагання і атакувати. Ну, я про те, що обстріли відбуваються цілодобово, про це, ну, я думаю, що вже навіть нагадувати не треба. Фронт зараз виглядає так, що, ну, тихо тут взагалі не буває. Що стосується мови, я, на жаль, не чув, про що ви говорили, але що стосується моєї думки, то я вважаю, що зараз в країні треба більше приділяти уваги саме розвитку української мови, саме умовам для того, щоб люди на неї переходили, і менше приділяти уваги ось всім цим там дискримінаціям, хто кому що сказав. Ми зараз маємо консолідуватись в цьому плані. Мені здається, що війна дала всі для цього поштовхи, і пояснила кожному, що це є необхідним, що мова в державі має бути виключно українською. Єдине, що треба в свою чергу владі теж, можливо, і медіа, створити всі необхідні умови для того, щоб все ж таки та частина населення, яка є там тимчасово ще російськомовною, да, в побуті, щоб вони мали бажання і мали змогу швидше, ефективніше на цю мову переходити. Я не сторонник розпалювати всі ці історії там з мовними конфліктами в таксі, в кафе, там ще дось. Більш того, я скажу, що я також вважаю абсолютно неправильним робити зауваження людині, яка намагається переходити на українську мову, але при цьому робить там помилки, тому що, ну, це в певному плані психологічно її відштовхує навпаки. Ми маємо зрозуміти, що, ну так, в нас є частина населення, яка дуже довго розмовляла російською мовою, яких навчали. Я можу свій приклад навести. У мене взагалі в школі, я з Луганської області, і в мене в школі українська мова викладалась взагалі як іноземна по кількості годин, по методології викладання. Тому, ну, звичайно, є люди, які їм просто не давали можливості її вивчити та на неї перейти. Більш того, там не було таких взагалі умов. Тож зараз ми маємо сконцентруватись не на конфліктах мовних, а на розвитку мови.
Це важливі слова, і справді треба також, я з вами абсолютно погоджуюся, зважати на ті пласти населення, які, ну справді так було. Ну що ми не розуміємо, що там, грубо кажучи, в дуже багатьох областях нашої держави російську мову сприймали як єдину для побуту, для спілкування, для комунікації. Ну, це звісно ж, на жаль. Але я також тут погоджуюся з тим, що набагато простіше на цю ситуацію дивитися зі Львова, коли тут, умовно кажучи, навіть в тих школах, які до початку повномасштабного вторгнення чи 2014 року, де у нас були російські школи, але навіть там, в тих російських школах, не всі спілкувалися російською, ну там для галочки на уроках, хоча там був свій контингент, але тим не менше, треба всіх.
При цьому були міста на Сході, в яких не було україномовних шкіл взагалі.
Ну от власне, тому це така ситуація непроста, але тим не менше також маємо крізь неї пройти, тому що от Остап Дроздов хорошу річ сказав, тому що справді в перші тижні повномасштабного вторгнення оцей пароль «Паляниця», це ж також могло б працювати і допомагати, тому що якщо людина спілкується українською мовою, ну, ймовірність того, що це диверсант, все одно лишається, так? Але тим не менше вона там знижується.
Дуже мало. Можу, повірте мені, дуже складно вона їм дається. Це, мабуть, або дійсно генетично, або що, але от, ну, навіть на фронті я бачив росіян, які намагалися копіювати українську мову, ну, але це завжди настільки недолуго виглядає, що, ну, от просто не можуть вони, не в змозі вони вивчити або хоча б хоч трохи копіювати українську мову. Це правда.
Хоча насправді, знаєте, за логікою діяльності умовних диверсійних груп, навчання мови їхнього опонента, ворога, це ж дуже важливий аспект. Можливо, від того москалів і крутить так від цих мовних питань українських, і вони постійно їх розбурхують, що ця мова для них, які є якимось таким, знаєте, Ну, дуже серйозним подразнюючим фактором, так м'яко кажучи.
Ну, це, по-перше, є одним з основних таких інструментів, в принципі, повноцінної, да, такої самостійної нації, країни, і тому, безумовно, з цим вони боротись будуть. Те, що вони не можуть вивчити, ну, там є і певні проблеми ще й з інтелектом в сусідній країні. Причому я дуже обережно, щоб всі мене теж правильно зрозуміли, я не применшую ніколи нашого ворога, тому що це дуже небезпечно, але як оцінку загального соціуму нашого сусіда, то, ну, вони трохи недорозвинуті.
Ми тут абсолютно з вами погоджуємося. Пане Максим, скажіть, чи відчувається зараз на фронті, там на тому напрямку, де ви перебуваєте, або активізація, або підготовка до активізації з боку дій окупантів, тому що, ну, якщо їх послухати, в них, скажімо так, настрій перед зимою знов спробувати чогось досягти. Навколо Авдіївки безперервно точаться бої, вони намагаються будь-що захопити це місто, зрівнявши, можливо, його з землею, але для них це не є проблемою. Історія Бахмуту це підтвердження. Що ви відчуваєте?
Ну, треба враховувати, що саме на нашому напрямку ворогу досить складно взагалі зібрати раму, поки що, скажімо так, тому що ті підрозділи, які виконували функції оборони, вони всі дуже суттєво розбиті нашими підрозділами, деякі з них взагалі знищені, більше не існують. От. А ті сили, які сюди зараз перекидають у вигляді резервів та тих підрозділів, які міняють, то їм ще треба час для того, щоб адаптуватися, але, як я вже і казав, очевидно, що перед ними стоїть задача, від них її вимагають рухатись вперед. І от навіть в такому стані, навіть враховуючи те, що втрати великі, враховуючи те, що там підрозділи попередні знищені, але тим не менше вони все ж таки роблять такі спроби. Я думаю, що вони будуть намагатись накопичити достатньо сил, щоб в тому числі рухатися і на цьому напрямку. Більше того, ми маємо розуміти, що плани росіян нікуди не ділись, і дуже небезпечно обманювати себе, знаєте, такими навіть невеличкими власними перемогами, тому що у ворога досить дуже багато ресурсів, в нього дуже багато особового складу, який він може набирати і відправляти. Що стосується мобілізації, то в них взагалі, якщо вони на початку ще там зробили певні помилки, то зараз вони їх не роблять. Вони набирають людей, відправляють їх, і паралельно в цей час, поки ті ще живі, вони вже набирають нових, тому що для них вони вже там умовно списані. Вони розуміють, що їх піхота довго не живе, вони не борються, в принципі, за цей показник, Їх це абсолютно влаштовує, і тому вони випрацювали у себе таку от систему, що набрали, відправили і одразу набирають наступних, тому що розуміють, що через певний час ті вже всі там або загинуть, або будуть поранені, там, або будуть в полоні. Тому в плані ресурсів у ворога їх дуже багато. І людей, і ракети, безпілотників, і артилерії, авіації. Всього цього на даний момент дуже багато. Тому заспокоюватись, радіти від там власних невеличких перемог ще, мені здається, зарано, і треба розуміти, що попереду ще є дуже важкі бої і дуже важкі часи ще попереду нас чекають, тому що ворог не відклав свої плани. Більше того, я впевнений в тому, що в Москві на столі досі лежить план і по збільшенню лінії фронту, і в тому числі вони, я впевнений, не відкинули при певній можливості, при певних обставинах навіть розглядати, повертатись до питання Києва.
От ви плавно підвели до мого наступного запитання. А як ви гадаєте, ну от ми бачимо, в принципі, зараз розуміємо, десь на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ну були такі надії в українців, вони були там підігріті різними спікерами, що ось зараз росіяни побачать, що захопити усю Україну їм не до снаги, вони на це ресурсу не мають, українці будуть боротися і відвоювати свої землі, що зараз і відбувається. І таким чином, ну, просто пропаде у російського керівництва мотивація продовжувати далі війну. Зараз це зрозуміло, що цього не буде, і, знаєте, вони і вперті, і, напевно, десь можна навіть сказати, хоча, напевно, по відношенню до ворога використовувати слово вольові не зовсім правильно, але тим не менше, вони вольові в своєму бажанні воювати до останнього як українця, так і, на жаль, для них і для їхнього населення до останнього росіянина. Для них, я не думаю, є якась велика різниця, скільки там 100 чи 200 тисяч росіян загине, чи 300, чи 400 тисяч загине росіян на українському фронті. А що може стати для них точкою неповернення, на вашу думку? От коли вони можуть зрозуміти, що все далі продовжувати наступ, безкінечну мобілізацію, вже немає жодного сенсу? Чи такого фактору, в принципі, не існує?
Вони існують, не дивлячись на те, що ресурсів у ворога дуже багато, однією з основних наших задач має бути саме знищення особового складу та техніки ворожої. Це, безумовно, на сьогоднішній день, так, дійсно, ворог поки що може собі це дозволити, але над цим ми маємо працювати щодня. Ну, ми, в першу чергу, я маю на увазі, це підрозділи, які виконують бойові задачі, тому що так чи інакше, але це впливає на те, як вони зможуть довго триматись, да, і як вони довго там зможуть залишатися при своїх мріях. Але паралельно з цим ми маємо працювати комплексно, я вважаю, і одним з важливих моментів є робота саме по території Російської Федерації. Я абсолютно не вірю в те, що росіяни колись прокинуться і зможуть навести порядок самі у себе вдома, навіть ті, хто там начебто налаштований, да, їх там одиниці, можливо. Але я абсолютно не вірю в те, що вони самостійно зможуть щось змінити в Росії, але з нашою допомогою, з підтримкою певних країн Заходу, при правильній підтримці, підготовці ось цих народів, які теж тимчасово окуповані на території Російської Федерації досить давно, ми маємо просто розколювати та знищувати цю країну. Ми маємо також зрозуміти, що наші проблеми не закінчаться на наших кордонах. В якому сенсі, вийшовши навіть на наші кордони, але при цьому залишивши існуючу в тому форматі, в якому вона є, Росію, ми все одно отримуємо той самий заморожений конфлікт. Ну так, пройде деякий час, ну декілька років ми знов поживемо спокійно, може й там, якщо пощастить, 10 років. Але це все одно буде заморожений конфлікт, який рано чи пізно Росія знов повторить те, що вона вже робила не один раз, і спробує на нас напасти, і спробує нас знищити. Тому я вважаю, що надзвичайно важливо саме нашому поколінню, да, от саме нам сьогодні випала така можливість і така честь не тільки захищати свою країну, не тільки захистити своє власне майбутнє, а й знищити загрозу людства взагалі, яка от зараз у нас під боком є. І саме робота над цим, бажано чужими руками, бажано тих, хто проживає на території зараз Російської Федерації, ми маємо прикладати правильно ці зусилля для того, щоб руйнувати цю країну зсередини. А також обов'язково бойові дії мають переходити на територію Росії. Обстріли, нанесення правильних точкових ударів – все це має стати невід'ємною частиною життя росіянина. Те, що вони підготували нам, те, що вони планували до нас. Ось це абсолютно зеркально і навіть в певній прогресі має відчути на себе кожне місто, кожна от російська там населений пункт, це має стати їх новою реальністю. Війна. От вони хотіли війни, от вони мають її отримати. Вони сподівалися, що вона буде у нас, а вона має з'явитись у них. В такому випадку, при комплексному підході, я абсолютно не сумніваюся, але при цьому дуже важливо, щоб ми, як країна, були монолітні, а не щоб у нас хтось воював, а хтось чекав, поки хтось повоює. В такому випадку наша перемога є взагалі обов'язковою, я абсолютно в цьому не сумніваюся.
Пане Максим, і на завершальне, але дуже важливе запитання цього тижня, ну, як і усі попередні, але Тут і у Верховній Раді про це заговорили, про посилення мобілізаційних заходів. Як ви гадаєте, що ми маємо зробити всередині нашої держави, аби, назвемо це нюанси з мобілізацією, аби вони були якимось чином відсічені і, грубо кажучи, не було цих різноманітних дискусій навколо тих епізодів, відео, які дуже часто потрапляють з людьми, які там, ну, які, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже охоче мобілізуються. Мені здається, що дуже важливо саме вам задати це запитання і почути вашу відповідь, в першу чергу важливо, як екс-командиру полку «Азов», тому що ну, я такі свої враження насправді хочу висловити. От те, що до повномасштабного вторгнення з точки зору мотиваційних заходів, що робив полк «Азов», в тому числі у Києві, на Хрещатику, ваша хода. Ну, на мій суб'єктивний погляд, це були дуже правильні речі з точки зору мотивації людей до війська. Тобто це не була класична мобілізація. Вже, мені здається, саме по собі слово мобілізація має якусь таку не зовсім правильну семантику, так, з радянщину доволі. А от у вас свого часу це відбувалося, ну, мотиваційні заходи зовсім були зовсім іншими. От що треба зробити всередині держави, на вашу думку, щоб ці розмови про посилення мобілізаційних заходів не викликали дискусій серед різних верств населення?
Ну, по-перше, я думаю, що для правильного прикладу для цивільного населення не заважало б принаймні деяких депутатів, які є деструктивними на сьогоднішній день в Верховній Раді, відправити в армію, чи за власним бажанням, чи не за власним бажанням. І в цьому плані це питання хоч і виглядає трохи жартівливим, але я насправді вважаю, що є певна частина народних депутатів, які зараз знаходяться в Верховній Раді, які є відкритими ідіотами, які є шкідливими для нашої країни. От на тих посадах, на тих місцях, на яких вони зараз знаходяться, вони є шкідливими для країни. В той же час армія навчилася, і в армії є всі інструменти, щоб навіть ідіота зробити корисним для своєї країни. Вона може працювати з таким матеріалом абсолютно легко, і ця людина дійсно стане набагато важливішою, набагато кориснішою і для країни, і для її майбутнього. Тому це такий, багато хто жартівливо про це питання каже, а я насправді вважаю, що, ну, по-перше, це приклад був би для людей в плані справедливості. Тому що сьогодні, коли ми говоримо про мобілізацію, всі одразу собі уявляють, як ловлять людей, причому ловлять там здебільшого в якихось там невеличких населених пунктах, ловлять тих, хто не може себе захистити. Тобто певну категорію соціальну, ось вона мобілізується, а є ще категорії, які не мобілізуються, які можуть собі дозволити. От. І ця несправедливість, вона в тому числі, знаєте, породжує ці питання. А чому, а коли вони, а чому саме ми? Ну, тому я думаю, що якщо розпочати з депутатів і деяких з них там якусь частину відправити в армію, щоб вони реально служили. Якщо треба, третя штурмова бригада готова взяти навіть до себе їх. Ми зробимо з них корисних дійсно людей. Якщо ж говорити про мобілізацію серйозно, як вона має виглядати, то ми маємо розуміти, що ми вивезли війну на самому початку і зламали взагалі всі плани ворога, в першу чергу саме за рахунок людей. Людей, які самостійно мобілізувалися, яким не треба було пояснювати, яких не треба було ловити. Це люди, які добровільно, усвідомлено взяли зброю і пішли захищати. Саме вони зламали взагалі всі плани ворога. Саме вони зробили перелам в захисті Києва, який в принципі далі всю війну вже там поміняв ракурс, поміняв взагалі підхід до неї, розклад сил та все інше. Все це зробили не воєнкомати, не держава. Держава потім вже включилась. Державі потрібен був час, щоб оговтатись, щоб там зібратись, якісь процеси. Я дуже добре пам'ятаю перші дні війни, дуже добре пам'ятаю певну паралізованість майже всіх органів і правоохоронних, там, і державних, але при цьому це не завадило людям самостійно вийти та почати захищати, організовувати, збиратись і просто йти захищати. Проте ці люди, вони закінчуються, їх стає все менше. І безумовно, що їх треба комусь міняти. Тому мобілізація там, дійсно, сьогодні це слово набуло вже певних таких негативних окрасу, певного негативного окрасу просто в уяві, але тим не менше, якщо говорити сухо, то мобілізація, у нас же немає питання, чи потрібна вона нам чи ні. Ну, вона нам потрібна, якщо ми хочемо захищати свою країну, якщо ми хочемо її звільнити, якщо ми хочемо далі в майбутньому вільно жити, будувати свою країну власними силами, то мобілізація потрібна, ну, тому що в нас війна. Питання в іншому, кого мобілізувати. І тут має бути все ж таки справедливість, і ми не можемо мобілізовувати виключно певні категорії або там соціальні. Це мають бути абсолютно всі. Не має так бути, що в селах взагалі вже не залишилось людей, да, там чоловіків в селах не залишилось. Не має так бути, що жінки вже воюють в штурмових там підрозділах, і не тільки медиками, а реально є жінки-штурмовики зараз. Але при цьому В спортивних залах гламурних займаються хлопці, які, мені здається, досить легко могли б на собі носити кулемет і БК до нього навіть без другого номера. Принаймні фізичні всі параметри для цього в них є. Тому мені здається, що тут більше питання вирівняти справедливість мобілізації, а також працювати з популяризацією і поясненням того, що власне таке ось не сама мобілізація, а військова служба. Так, ви правильно кажете, що ми дуже багато над цим працювали, і на сьогоднішній день ми набираємо людей, продовжуємо набирати людей, здебільшого ті, які приходять добровільно, або яких мобілізували, але вони мають бажання все ж таки там себе проявити, мають бажання працювати, мають ініціативу. От ми продовжуємо працювати саме з такими. Окремо від цього в нас є власна там рекрутська кампанія, за якою ми набираємо людей. Так от країна може робити все те саме. Україна має показати, що військовий – це не прокляття для тебе і твоєї родини, це честь, над цим треба працювати, інформаційно треба працювати, треба показувати справедливість, треба показувати, що не тільки діти бідних людей мають захищати країну, всі мають, і багатих, і бідних, і бізнесменів, і депутатів. Всі вони в цьому плані рівні, всі ми маємо разом захищати країну, а не хтось захищати, а хтось чекати, поки її захистять.